Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь. Буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду.
Я так спішив, а воно таке маленьке. Ну чітко, дивись. Ой, блядь, сейчас поводок одірву, блядь.
Красота.
Чітко за нижню губу.
Да, та ти що.
Як положено.
Шикарний. Бітурбо.
Да.
Красота.
А.
Щас, да.
Давай, впре і в свій. Даже не прийшлося реанімірувати. Це хороше.
Друзі, покльовочка. Таке як. О, вроді приємне.
О.
Ну, скажем так. Таке як спортивний. А там подивимось, да.
Подивимося. Надо й за тим слідити, тому що дуже спортивний пішов. Так, витягуй, ну його нахуй, блядь.
Та я його так витягну.
Запутуватися в підсаку.
Ой, друзі, дивіться, який гарненький.
Це не той самий, що ми.
<laughs> Та боже.
Один запустили, блядь.
Друзі, дивіться, який гарненький. Ой. І на ось таку насадочку. Дзеркалочку. Ух. Супер. Ой. Друзі, ось такий карпик і відправляється у воду. Супер. Покльовочка. Та щось невелике, наверно.
Осторожно. Може витягувати.
Спортивна рибинка, друзі, напевно. Та, мабуть, я так, мабуть, витягну.
Так, вже? Та ні, давай все.
Та під... Всю.
Зійшов? Ні, не зійшов ще.
Та під... Десь за гілку.
А, йобаний, за корч.
О!
Ні, витягнув.
Все. Схід, друзі.
Схід за гілку. Ну це стандарт. Ну, наверное, маленький.
Наверно, до.
Будем так.
Ось такий трофей <laughs> покаже.
Друзі, трошечки від'їхав по нагальних питаннях. Діма каже, покльовочка була. Карпушечка ось такого витяг. Щас глянем. Та ти що, вообще красавець. О, ось такий карпушкін, друзі. Так, подивимось. Гарненький, ловкенький. Тільки, на жаль, маленький. Ось такий карпушка. Друзі, ось такий карпушкін і отпускаємо. Все, поплив. Супер. Вирішили швиденько перекусити. Ось нам передали мама теща ось таке сальце запашне, смажене на соломки, часничок з цибулькою, чорний хліб, ковбаска двох видів, помідорчики домашні, прянички з чайком і ось такі два гарні домашніх кавунчика. Щас швиденько перекусимо і будемо далі продовжувати рибалити. Трішечки в берег був попуск. Сигналізатор спрацював і чуть-чуть слабину вибрало. Мабуть, навіть рибка вже є. Да, є, друзі. Опа! Щось, напевно, спортивних розмірів. Мабуть. А може й ні. Ну, скажем, приємне, приємне. Ні, мабуть, таке, мабуть, да, мабуть, гарна рибка, друзі. Да, таке як гарна. Ну, така. Ні. Друзі, не дуже. Оба. Подивимось. Ось такий карпушкін, друзі. О, бойовий. Я думав, там рибка буде чуть-чуть покрупніше. Гарний, гарний. Друзі, ось такий гарненький коробчук. І ми його відпускаємо. Все, поплив. Супер.
Сьогодні на рибалочці я використовую дві прикормочки. Це горох і поламав сюди пилящі бойли на половинки, четвертинки. Перемішав і також використовую пелець, мікс пельця. Також даний пелець використовую і додаю у даний горох із пилящими бойлами. Ось такими двома прикормочками я сьогодні ловлю. На сьогоднішній риболовній сесії я використовував насадочки різні, попапи, вафтерси, маленькі бойли. Але саме найкраще себе зарекомендувала насадочка від TRINITY BAITS Wafters Fluoro Dumbbells Squid Octopus. Достатньо непогана насадочка. Саме більше покльовочок на сьогоднішній риболовлі дана насадочка принесла. Насадочка супер. Я нею на даний момент остався задоволений. Насадочка гарно себе зарекомендувала. Супер. Використовую такий монтаж скользящий. Грузило 90 грамів, поводочок, 8 чи 6 номер гачка і ось такий від TRINITY BAITS Wafters Fluoro. Друзі, покльовочка. Хоп! Ой-ой-ой. Такий, друзі, по відчуттях начебто приємний, а там, ну, таких. Не скажу, що занадто великий, але такий начебто приємний. Або дуже бійкий, скажем так. Начебто такий гарненький. Подивимось, що тут. Попередній теж був такий, начебто, але начебто приємний. Там подивимось. Ні, також, на жаль, спортивних розмірів. На жаль.
Ось такий, друзі. Гарненький. О, гарний, гарний короп. Такий, ну, скажімо, такий бойовий. Бойовий. Друзі. Так, і відпускаємо. Супер. Друзі, покльовочка. О, покльовочка, покльовочка, друзі. О, мабуть, схід. Або спортивний. Розмір. Ага, спортивний. Ой, ну нічого. Приємні для мене і такі коробці. Ух ти. Дивіться, що. Даже не короп. Ну нічого. Це даже мені аж сподобалось. Дивіться, що витяг. Оце мене короп. Чи що там за риба обхитрила. Прикольно. Сітка. Кусок сітки витяг. Була покльовочка рибки і завела в отакий кусок сітки. Ну нічого, будемо продовжувати. Супер. Друзі, покльовочка. Незрозуміло, що, мабуть, також спортивний розмір, якщо не схід рибки. Подивимось, що за рибка. О, вроді є. Друзі, опять ось такий карпушка.
Ось такий, друзі, гарний красень. Гарний, ух. Ось такий карпушка. Гарний, гарний. О, ну, скажімо, такий спортивний, приємний. Відпускаємо. Супер. Друзі, покльовочка. По відчуттях таке, як спортивний, ще й таке, як друге вудлище, мабуть, вспів гад намотать. Ага, да. І друге вудлище ще. О, друзі, це вже приємний. Це вже приємний. Це вже, мабуть, те, що потрібно. Є. Є, друзі. Супер. Фух. І друге вудлище. Редиска. Він також змотав. Ну, такий приємний, приємний, друзі. Зараз подивимось. Оце вже хай не такий той здоровий, але. О, та ти що, друзі? Вообще. Гарний, гарний. Ось дивіться, який. Гарненький. Друзі, оце він. Оце він. Гарненький короп. Супер, друзі. Я задоволений. О, який приємний. О. І на ось наживочку.
Ось побачимо. Цього, да, наживочка ось уже відпала. Ну, карпушка стоящий. Так, друзі, надіюсь, видно нолі. Такий кілушечка, я надіюсь. Та ти що? Кіло 440. Надіюсь, видно. Ось такий карпушка. О, шикардос. Супер. І рибка начебто приємна. Ні, ні. Спортивна рибка, на жаль. Ох, які видає, друзі, спортивні. О, гарненький, гарненький. Гарний карпик. І, друзі, поплив. Супер.
Друзі, рибалочкою остався задоволений. Рибалочка була більш спортивною. Трофейної рибки, на жаль, не було. Ну, в принципі, остався я досить-досить задоволений. Відпочив на природі, масу позитивних вражень зосталося. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.